Всім привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglisHouse і мене звати Юля. Сьогодні ми розберемо 7 корисних розмовних фраз зі словом bad, які допоможуть зробити вашу мову цікавою та різноманітною. Приємного перегляду! Часто слово bad в англійській мові вживається в значенні «дуже». Це скорочення від прислівника badly, тож якщо чуєте слово bad в такому контексті, воно означає сильне бажання. I want to win so bad. If you want something really bad, then anything is possible. I messed up badly. Ще слово bad може використовуватися в значенні шкідливий, коли мова йдеться про фізичне або ментальне здоров'я. Smoking is bad for your health. Eating too much junk food is bad for you. Staying in a toxic relationship can be really bad for you. Також в англійській мові існує фраза a bad time, і вона означає невчасно. He chose a bad time to ask for a raise. I caught the flu at a bad time. Sorry, it's a bad time. Окремо ж хочемо виділити фразу to catch someone at a bad time. Вона означає прийти або подзвонити невчасно, заважати. Hope I haven't caught you at a bad time. Інколи прикметник bad використовується у значенні сильний або важкий. Ситуації, коли можна так сказати, просто безліч, але переважно вони негативні. Наприклад, коли мова йдеться про хвороби або травми. It's a really bad sprain. Аналогічно можемо говорити про погодні явища. One of the trees was destroyed by a bad storm. The rain wasn't that bad and stopped quickly. Також ми можемо сказати I feel bad for someone, коли ми співчуваємо людині, яка знаходиться у складній життєвій ситуації. I feel bad for Jane. She lost her job and is struggling to pay rent. I feel bad for homeless people who have to sleep on the streets in winter. В англійській мові фраза feel bad about означає, що ви шкодуєте про свої дії або відчуваєте провину. I feel bad about what I said to Peter. I shouldn't have been so rude. I feel bad about forgetting my friend's birthday. He felt bad about lying to his parents about his grades and decided to come clean.
Коли ж хочемо поспівчувати людині, то можна вжити фразу too bad. Вона перекладається як «мені шкода». Наприклад, ваш друг скасував зустріч з вами через те, що захворів. У відповідь йому можна сказати «Oh, too bad. I hope you will feel better soon». Однак іноді ця фраза може мати і протилежне значення – байдужість до проблеми співрозмовника, особливо якщо ви ще й скажете «for you». Too bad for you може перекладатися як «тим гірше для тебе». Наприклад, ваш співрозмовник жаліється, що запізнився на літак і тепер йому доведеться купувати нові квитки. Тож ви можете у відповідь сказати «Too bad for you, maybe you should have left earlier». Тож іноді треба правильно розуміти контекст, коли ви вживаєте нібито знайомі слова. А навчитися цьому ви можете у нас на заняттях. Запрошуємо на навчання до EnglisHouse. Не втрачайте ні хвилини і переходьте на наш сайт englishhouse.ua, заповнюйте форму на навчання і очікуйте зв'язок від менеджера. Тільки не забудьте йому повідомити промокод SUPERЮЛЯ, тоді ви отримаєте одне заняття безкоштовно. Ну що, було цікаво? Щоб не пропустити ще більше корисного контенту, підтримайте це відео та give this video thumbs up. І підписуйтесь на наш канал. Bye!